Зловживав службовим становищем і попався, тобі дорога на лаву підсудних, а потім за грати. Якщо, звичайно, провину буде доведено у суді. Як кістка поперек горла засіла корупція та зловживання владою, хабарництво. Суспільство намагається позбутися цієї чуми. І вже нібито маємо перші результати. Поки що це гучні затримання і звинувачення без вироку суду. Варто згадати лише такі імена, як екс-голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський, його зам Василь Стоїцький, екс-головний даїшник Києва Микола Макаренко та його підлеглий Микола Жебель. Список підозрюваних весь час поповнюється. Одразу після гучних затримань суспільство видихнуло, ніби крига скресла. Проте через пару днів після затримань ейфорія зникла, бо частина підозрюваних вийшла під заставу. І обурені українці почали бити на сполох. Мовляв, зловмисники мають чекати суду у СІЗО, а не на волі. Звичайно, зрозуміти людей можна, вони хочуть, аби підозрювані у корупції та зловживанні не мали шансу втекти, не мали шансу на заставу. У Комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності внесені законопроекти, які передбачають скасування виходу під заставу за корупційну діяльність. Ніби справедливі законопроекти, нічого дивного. І тут, як завжди, з'являється друга сторона медалі. Правозахисники б'ють на сполох. Вони впевнені, прийняття такого закону може суттєво нашкодити рядовим українцям і створити сприятливіші умови для розвитку тієї ж корупції.
У нас постає питання, з якою метою влада на сьогодні хоче відмінити заставу. І відповіді у нас виявляються такі, що, по-перше, коли людина перебуває в СІЗО, то правоохоронцям простіше, будемо називати речі своїми іменами, вибити з людини показання. По-друге, таку людину простіше спонукати до хабаря.
Ідея відмінити застави з'явилась відносно нещодавно, а саме після ряду гучних затримань колишніх високопосадовців. Правозахисники запевняють, відміна застави суперечить нормам Європейської конвенції щодо захисту прав та свобод громадян.
І от всі, хто будуть потрапляти до СІЗО, вони зможуть звертатися до Європейського суду з прав людини. І вони однозначно виграють справи в Європейському суді. А тепер уявіть, будь ласка, яка буде ганьба для України, коли вона програє справу в Європейському суді Єфремов ВС Ukraine.
Експерти переконані, найбільше постраждають від прийняття такого закону пересічні українці. Запідозрити в корупції можуть кого завгодно, і за ґратами опиниться сила-силенна звичайних людей.
В корупції можуть бути запідозрені звичайні підприємці, звичайні бухгалтери, директори малесеньких приватних підприємств. І це буде спосіб тиску і впливу на людей, бо в них не буде жодного шансу вийти під заставу. Вони будуть перебувати в СІЗО.
Законопроект про відміну застави є нічим іншим, як імітацією боротьби з корупцією, запевняють фахівці. Влада, користуючись правовою безграмотністю громадян, замовчує неприємні сторони законопроекту та створює ілюзію проведення реформ.
Що не знають прості люди про заставу? Чому ними можна маніпулювати? Не знають, перше, що застава після винесення вироку повертається. Це не спосіб наповнення бюджету. Друге, застава застосовується до людей, які не визнані винуватими. Тобто це люди просто підозрюються або просто обвинувачуються. Застава ефективно дисциплінує підозрюваного до виконання процесуальних обов'язків. І головне, що застава дозволяє забезпечити відшкодування жертвам злочину. Про це також ніхто не говорить.
Зворотна сторона медалі законопроекту про скасування застави не дуже приваблива. Головний недолік – недемократичність. Адже за європейськими нормами не обґрунтовано тримати у СІЗО підозрюваних у вчиненні економічних злочинів або злочинів у сфері службової діяльності. По-друге, прийняття такого закону може суттєво вплинути на пенітенціарну систему. У випадку скасування застави слідчі ізолятори вщент можуть заповнитись уявними корупціонерами і утримуватися будуть вони за рахунок платників податків. Тож єдині, кому вигідне скасування застави, це правоохоронці. У них стане більше роботи, а ще левова частка людей, які потрапляють до СІЗО, автоматично стають потенційними мешканцями тюрем.
Коли мова йде про насильницькі злочини, да, де людина там гвалтує чи вбиває, то тут мова йде про ізоляцію від суспільства як запобіжний захід, перш за все, для суспільства. Цього не повториться. А в даному випадку, якщо людину звинувачують у якихось корупційних діях, це ж не означає, що він винен однозначно. Це тільки обвинувачення. У всіх тоталітарних країнах є така практика. А у всіх розвинених країнах пред'явлена підозра – це ще не злочин.